Bye. <smart noise> Вечір любі хлопчики та дівчатка в ефірі програма Кольорові сни. І ми, і ведучі і Людмила Іванівна та я дівчинка Оленка. Людмила Іванівна, сьогодні я бачила дуже гарну комаху, божу корівку, або ще, як її називають, сонечко. А пригадуєш, я тобі розповідала казочку про сонечко і голуба. А давайте розповімо її нашим телеглядачам. Отож, малята, слухайте, якось одного разу лазила по подвір'ї Божа коровка. На подвір'ї стояла ринка з водою, а з ринки стирчала соломинка. І божа корівка дуже захотіла пити і думає: зараз я полізу через соломинку і нап'юся води. Залізла вона на соломинку, тільки спустилася. Попити воду, аж тут малята зізнявся зідкілясь вітер. І соломинка впала у воду, і комаха, божа курівка, почала тонути. Аж тут до ринки підійшов голуб. Сонечко почало просити врятуй мене, я тобі теж у пригоді стану. Я... Чим нікчемна комаха може мені віддячити, подумав голуб, але все ж таки взяв соломинку з комахою і виніс її із води. За тиждень голуб полетів на тік поїсти зерна, ходив по потоку, задравши голову, і не помітив, що перед ним стирчать петлі плівки. І якраз малята в цей час проходила потоку наша Божа корівка. Вона відразу запримітила небезпеку, яка загрожує голубу. підійшла до голуба і вказала йому на петлі. Голуб нахилив голову вниз і справді побачив петельки плівки. Він тоді затки-затки і здійнявся в повітря. Голуб згадав, як він врятував сонечко від смерті, а тепер це зробила і ця комаха. І з тих пір Голуб почав помагати всім у їхній біді. Ой, правда ж, гарна казочка малята. Ми гадаємо, що сподобалася вам наша казочка про голуба та божу корівку. І намалюйте нам фрагмент цієї казочки, який вам сподобався найбільше. А зараз що, Ленко, будемо дивитися. Малята, а зараз ми з вами будемо дивитися мультфільм. Візи, нам са терпеть, прийшли шукати, знайти, полювати, від лющого віса, вже боже кінець, не кида, повайся, не кидо, здавайся, кріси. Урмас, нам крізи, Ми знатер. Не на лови, バディタクシー В своїй столиці цар засів поруч цариці, щоб творити звірам суд. Порядом! Гріє сонце, небо чисте, ліс шумить, тріпочесь листя, світи пахнуть. Просто рай, лис любуєсь красотою та прибитий гризотою, сумно штильгає бабай. Стрих. Що тобі тако? Весело рік лис до нього. Тьфу! Об землю лихом вдар, бач, що тут краси докола, блиск який, тепло і воля, хто живий, той нині цар. Ой, небоже рік бабай, ти так надто не брекай, не уйдеш ти кари. Де ж пак цапу в торбу дати, голову зайцяй? Послати все цареві дари? Що ж, мій гріх, а його шкода. Бійство помста все ж є мода, скрізь загальна у звірів. І сам цар грабує чисто, а не хоче особисто шле медведів і вовків. Кажуть, кара за рабунок, ось тобі такий трафунок, як наш брат Хотів чесно жити. Раз от я і вовк Неситий, кинувши гостинець збитий, на мандрівку ми пішли. Ба зайшли за ліз, За води, ні притулку, ні господи лиш степи Луги були. Тут на сонце припікає, Ба, вже й голод дотискає. А тут зирк лоша пасесь, та таке гладке та любе, що мій вовк аж острить зуби, вся на нім трясесь. Сів бідня важко сапа. А з лоша, мама, шкапа, вкрасти же вона не дасть, каже вовк: піди мекитко, запитай ту капу швидко, чи лоша нам не продасть. Я пішов, конивсь їй низько. Що, матусю, пасовисько тут каєте не згірш, та й лошадко. От пахолок. Чи його нам на виховок продасте за добрий гріш. Що ж купуйте, люди божі? Я й що великі гроші буду правити від вас. Ось лиш прочитай і значки ті, що на задньому копиті. Це тобі ціна якраз. Ну, та я не втім я битий. Шкапі поклонивсь до ніг та й кажу Спасибі, мати, та не вмію я читати. І до вовка знов побіг. Друже, шкапа ся лагідна і лоша продати згідна, і ціни не хоче драть. Каже, в неї ті є на задньому копиті. Жаль, що я не вмів читати. Що? Вовк крикнув. Ти нездарах. Навіть кінських літер пару. Ти не вмієш прочитати. Я в письмітєм дуже вчені. До гімназії, академії, виходив років аж п'ять. Малята подивилися мультфільм і як завжди, домашнє завдання Оленко нагадає, яку ми сьогодні казочку розповідали нашим телеглядачам. Ми розповідали казочку про сонечко та голуба. Малята, намалюйте нам фрагмент із цієї казочки, який вам сподобався найбільше. Єдине до вас прохання малювати фарбами або хоча б фломастерами, щоб ваші малюнки дуже добре було видно на екрані. Домовилися? Гадаємо, що так. І ще, малята, підготуйте на завтра паперовий квадрат. Ми з вами зробимо божу корівку завтра. Свої листи малята насилаєте як на поштову, так і електронну адресу, які вказані в кінці нашої передачі. Переможе, що дістане Оленко? А переможець отримає призики-сюрпризики від нашої передачі. Це іграшки, книжечки. І, звичайно, в додачу ось таку гарну книжкову закладку із атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. І ще малята нашої ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті tisa1.tv Партнери нашої передачі це видавництво Олександри Гаркуші та магазин Вішиванка. Ось і все малята на сьогодні. Веселих вам кольорових снів. На добраніч малята.